Ловіть годний лайфхак, як збирати фламуліни і гливи зараз. Отакі лісосмуги, де багато підсохших дерев. Лісосмуги, де стоять одні гілки, скажімо так. В оцих місцях я багато разів раніше збирав грибочки. І нерідко це так під деревами. Отакі класні, топові, свіженькі фламулінки є. Пішли проглянемо там іще. Друзі, одна із самих таких показових лісосмуг, де ростуть фламуліни і ростуть гливи. Щоб ви розуміли, у ці лісосмуги дуже багато так званих заражених дерев, про які я частенько розказував. Заражені — це значить, що лісосмуга, дерево трошки захворіло, заразилося грибом, чи фламуліною, чи, чи гливою. Гриб у них проростає всередині або зовні. І все. І так воно перекидається з дерева на дерево. Це одна з таких лісосмуг, де гриби дуже поражають ці всі дерева. В основному оці посохші дерева посохші саме із-за того, що на них поселилися або фламуліни, або гливи. Ну, наразі я глив поки що не бачу, хоча чого не бачу. Воно, дивіться, величезний пеньок. Ось отак. Ну, вони вже пропавші, дивлюся, або просто підмерші. Ага, просто підмерші. Гляньте. А? Красота яка? Красота. І тут, і тут. Ну це просто, просто топчик. А поруч ще дерево, де ростуть величезні, величезні сімейки такі фламулінки. Що в мене був час і було бажання, оце зараз вже, в принципі, пів сумки було б. Ще трошки далі пробіжуся. Так, а тут далі іще є фламулінка. Не набагато далі я відійшов. Погляньте, свіжесенькі, прикольні грибочки. З цієї сторони теж. Це прям величезна така купа, гляньте. Я забирати ці гриби не буду, я хочу просто вам показати, як ростуть фламуліни, щоб ви розуміли, де шукати, в яких місцях фламуліни і гливи. В таких лісосмугах зазвичай щось і є, ви самі вже побачили. Користуйтеся лайфхаком через те, що лісосмуг багато, грибів у них багато, ходять по них не всі. Наприклад, оцю лісосмугу по оці гливи раніше було не втовпися, купа народу ходила. Зараз тепер тут немає нікого, не знаю по якій причині. Сподіваюсь, вам ця інформація пригодиться. А вас зі святами. Давайте до зустрічі.